Вітаю вас на каналі Пара рук. Дивіться, у нас, як завжди, нижні кісті зав'язались, перша, друга, третя кість зав'язалась. До речі, а в індетермінантах найбільша кількість кістей у мене було вісім. Це якось було літо таке, не пам'ятаю, скільки років назад, але вісім. Більше воно не, не зав'язується. В цьому році буде набагато менше, я думаю, тому що а, пізно дуже все почало рости. У нас було холодно, думаю, як і у вас теж. Тому, наприклад, на індетермінантах у мене зараз третя кість в'яжеться, четверта цвіте. Ось так приблизно плюс-мінус. І, як завжди, у нас на індетермінантах починають витончуватися вершинки, оці стебла, що внизу вони товстенькі, ось навіть ось червона комора товстенькі, то вже під верх, під вершок вона тоненька рослинка. А якщо е, сам, само стебло взагалі тонке, то воно витончується настільки, що от тоньше, чим пальчик. І з цим потрібно щось робити, тому що, ось бачите, непогана така е, кість. А, а такої спеки зараз нема, вона може непогано навіть і зав'язатися, може не скинути, тому що у нас була спека п'ятдесят п'ять, і це дуже вплинуло на зав'язування кістей. Є такі, що поскидали. А нам потрібно зараз підкормити чимось комплексним. Тому обирайте якісь комплексні добрива. Якщо там немає азоту, то ви можете окремо обробити помідорки, ну, наприклад, чаєм зробити бродилку, заквасити травичку з водою і потім поприскати. Ну, якщо немає часу, то тоді комплексне з азотом обов'язково. Якщо цього не зробити, почнеться хлороз. А у мене зараз навіть на деяких рослинках видно хлороз, посвітління верхніх листочків, це дуже видно. І рослина просто не витягне далі врожаю. Вона ще попереду цілий місяць літа, і хотілося б отримати від рослинки по максимуму.